У Подільському молодіжному центрі «Loft» відбувся черговий захоплюючий майстер-клас з живопису під назвою «Осінні барви». На заході вдалося створити неймовірну атмосферу творчості та вдосконалення мистецьких навичок серед учасників.
Майстер-клас живопису, і присвячений він якраз нинішній погоді за вікном, саме осені. Ми будемо використовувати різноманітні осінню тематику для того, щоб передати наш настрій сьогодні.
Учасники майстер-класу мали можливість виразити свою індивідуальність через пензлики та фарби, створюючи живописні полотна, які відображали багатство та різноманіття осінніх барв. Художник-інструктор Наталя Чебаненко надавала практичні поради та допомагала розвивати таланти кожного учасника.
Сьогодні я прийшла на черговий майстер-клас з живопису в Подільський молодіжний центр. Мені дуже подобається сюди ходити, тому що тут дуже багато різних цікавих для мене майстер-класів.
Мені дуже подобається.
Мені дуже подобається все. Це дуже цікаво для молоді Подільська. Навчатися чомусь новому – це прекрасно. І ми сьогодні малюємо такий гарний пейзаж, і це прям такий осінній вайб всього, що відбувається навколо.
Осінні барви стали не лише нагадуванням про чарівну природу восени, а й можливістю для учасників розслабитись та зануритись у мистецький процес. Молодіжний центр «Loft» продовжує свою діяльність, надаючи мешканцям громади можливість розвивати свої навички та таланти. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.